Друзі, вітаю! Я хотіла поговорити з вами з такого неприємного для мене приводу, тому що напередодні інтернет-видання «Сумські дебати» опублікувало матеріал під назвою «Член наглядової ради Суспільного Бобиренко назвав телеведучу 1+1 Наталію Мосейчук бидлом». І видання пише, от буквально дослівно, сталося це після того, як незрозуміла особа, не надавши ніяких доказів, вкинула в коментарях до чергової публікації Віктора Бобиренка, де той дає поради про реформування медицини, фейк про те, що начебто Наталія Мосейчук назвала Суми містом бидла. При цьому навіть сама автор фейку пише, що сюжету такого не бачила, а тільки прочитала невідомо де у Твіттері. Суми – місто бидла. Рекламні щити з провокативним змістом, що з'явилися в Сумах, викликали хвилю невдоволення місцевих жителів. Написи люди називають образливими і такими, що псують імідж міста. Що мали на увазі автори щитів та які шанси того, що їх зрозуміють сумчани, дізнавалася Оксана Солодовник.
Місто бидла – ствердження чи запитання? Відразу не всі розуміють. На ледь помітний знак питання мало хто зважає. Перехожих шокують великі чорні літери відвертої образи. Сумчани певні, білборди принижують їх.
На такий коментар пан наглядач від громадськості, недовго думаючи, одразу сам обзиває телеведучу бидлом, ще й додав, що вона не працює, а свистить, про що свідчать скріни з його акаунту у Фейсбук. Кінець цитати. Ну, ситуація неприємна для мене, не буду приховувати, особливо враховуючи, що така ситуація збіглася в часі з нападками на мене російських ботоферм і ботоферм телеграм-каналів і прихильників однієї з політичних партій в Україні. Останні от буквально синхронно з першими вирізають мої слова з контексту і масово поширюють їх в соціальних мережах. Я розумію, що йде кампанія, кампанія замовна, я розумію її мету, про неї я запишу окремий стрім. Але стосовно державного чиновника Віктора Бобиренка, я дуже прошу члена наглядової ради Суспільного телебачення показати приклад цивілізованої європейської комунікації і принести публічні вибачення за приниження і образу. Інакше я вчиню в цивілізований спосіб і подам на вас, пане Вікторе, до суду. Моя особиста оцінка. Державний чиновник не має права на таке хамство. Платники податків утримують вас для того, щоб ви працювали на державу. Щоб Суспільне державне було каналом номер один, щоб його ведучих знала вся Україна і весь світ за рахунок їхньої яскравості, позицій, зробленого контенту. В результаті цього скандалу Україна дізнається про чиновника Суспільного, який нахамив телеведучій з іншого телеканалу, за те, до чого вона абсолютно не причетна. Пане Вікторе, я завжди з гордістю говорю про своїх земляків. Мій батько з Сумщини, Кролевецького району Сумської області, село Литвиновичі. Ну от якось так. Дякую.